Випадки агресивної поведінки та нападів з боку пацієнтів та їхніх близьких на медиків швидкої в Україні не рідкість. Зовсім нещодавно наші київські колеги стали жертвами нападника чоловіка на одному з викликів. Днями і в Одесі, прибувши на виклик до постраждалого, що був без свідомості, медики зіткнулися з агресивним чоловіком, який, прийшовши до тями, почав кидатися на бригаду. А на іншому виклику взагалі погрожували гранатою. Через недосконале українське законодавство такі випадки залишаються безкарними, і працівники центрів екстреної медичної допомоги та медицини катастроф по всій Україні щодня на кожному виклику потенційно наражають себе на небезпеку нападу, побиття або агресивної поведінки. У той же час Комітет Верховної Ради з питань здоров'я нації розробив законопроект номер 10221 про внесення змін до Кримінального кодексу України щодо захисту медичних працівників, працівників системи екстреної медичної допомоги та аптечних закладів, фахівців з реабілітації, рятувальників від протиправного посягання на життя та здоров'я під час виконання службових обов'язків. Ми, медики Центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Одеської області, упевнені, що він здатен убезпечити нас від протиправних дій пацієнтів та їхніх родичів. Тому долучаємося до колег з усієї України і разом вимагаємо від Верховної Ради якнайшвидшого прийняття цього закону. Віримо, що ухвалення документа і широке інформування громадськості щодо наслідків нападу на працівників екстренки під час виконання ними службових обов'язків зможе скоротити кількість таких протиправних дій, захистити медиків і зробити нашу роботу більш безпечною. Якщо люди будуть знати, що напад на медика прирівняний до нападу на поліцейського, і це невідворотньо призведе до кримінальної відповідальності, потенційні нападники прагнутимуть уникати конфліктів.